Ось так виглядає.
Це велика наша пташка, безпілотний літальний апарат, це дрон, гексакоптер. І так він, це бомбер, тобто він скидає бомби. Він може нести на собі від двох до чотирьох або до шести зарядів, це залежить, ну, від типу боєприпасів. Це безпілотний літальний апарат українського виробництва. Ми їх отримали нещодавно, і з того моменту, як ми їх отримали, ми тренуємося з ними постійно. Тобто кожен день, якщо в нас немає бойових виїздів, ми тренуємося кожен, кожен день. Найголовніше – це розуміти технічні характеристики і як поводить себе цей дрон у різних тактичних умовах. А також дуже важлива наша мета – це тренувати вицілювання, бо чим точніше ми робимо приціл і чим частіше ми це будемо робити у тренувальних умовах, тим більше гарантій, що ми це робимо з першого разу на бойових виїздах. Спочатку я була в цьому підрозділі як медик, я зайшла як медик, потім ми займалися тільки медичною роботою, далі я перейшла до безпілотників, так. Ось, і наразі я медик у безпілотників, але так само і оператор Б П Л А. Мені дуже подобається, <laughs> інакше б мене тут не було. І я розумію, що це, це результативна робота, і це має сенс. І тому ми і тренуємось багато, тому що хочеться робити багато, ефективно і розуміти, що коли ти їдеш на виїзд, то, то ти щось зробиш важливе. Ну, я не знаю, з чим це порівняти. Можливо, той, хто полюбляє там відеоігри, ну, коли ти просто hit the target, ти такий, ну, це ну, неможливо просто чимось порівняти, ну, це, типу, джекпот. Ну, це дуже круто. Особливо, коли ти розумієш, що це наближає, ну, наближає перемогу. Цей дрон може працювати як вдень, так і вночі, і це його дуже велика перевага, як на мене.